All my thoughts are running, running round.
Всім привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас в себе на каналі. Цей канал про створення затишку в домі. Хочу ділитися з вами смачними рецептами, мотивацією на чистоту в хаті, покупками і трішки нашим життям. Доцю звати Ангеліна, вона дуже любить мені допомагати, тому по можливості будемо вести наш канал разом. Всім приємного перегляду! Починаємо наше відео з того, що застеляємо ліжко в нашій дитячій кімнаті, в кімнаті Ангеліни. Все розправляємо, розставляємо подушки, іграшки, аби візуально був порядок. А також починаємо збирати іграшки, якими Ангеліна бавилася. Іграшок у нас багато, тому збирати є що. Завжди стараюся залучати Ангеліну, коли вона є вдома, аби вона мені допомагала збирати свої іграшки. Не завжди мені виходить, але в принципі вона збирає, не можу нічого сказати.
To that, whatever way you want me, I'll learn it all and I'll adapt. Even if I changed up everything except
Застеляю маленький диванчик, поправляю, розставлю подушки і зараз зачісую свою доцю, тому що вона бігала, чомусь ми її не зачесали. І будемо прибирати далі.
we got it. I try to change the things you never liked. Try to make this better, make this right, but we're the same. Even though I changed. Really made an effort, promise I would change, but something stayed the same. Wanted to do better, wanted to be great, but something stayed the same.
Оце пес Патрон. Такі мультики. І тут відкривається. І тут відкривається цей песик.
Something stayed the same. I can change the way I am, the way I talk, the way I stand. It doesn't really matter, 'cause I'll still be the same. I can change the way I am, the way I talk, the way I stand. It doesn't really matter, 'cause I'll still be the same. Really made an effort, promised I would change, but some things stayed the same. Wanted to do better, wanted to be great, but some things stayed the same.
Речі розставляю на свої місця і зараз йдемо гуляти. Ми прийшли гуляти в ліс. Зараз вже така весна, дуже гарно. Ангелінка отримала колекцію кіндерів. Ось такі свинки. Ми збираємо багато різних колекцій. На цей раз нам хресний прислав ось таку прикольну. Ось такі в нас є різні свинки. <laughs> Дуже милі. То колекції 90-х років.
Ліс зараз неймовірно красивий, все зелене, пташки щебечуть, просто неймовірна краса. І не втомлююся дякувати нашим ЗСУ за те, що нас бережуть, бережуть наш спокій, і ми завдяки ним можемо жити, працювати і радіти новому дню. Сонечко так яскраво світить, квіточки, от терен цвіте неймовірно, просто не можу налюбуватися. І ось ці квіточки білі ростуть просто цілими галявинками. Я собі додому зірвала букет також квіточок і також взяла собі з коренями, вирвала і посадила. З квітками ми принесли додому равлика. Він десь там загубився і тепер <laughs> шукає дорогу на вулицю. Ангеліна була дуже щаслива, як його побачила. І сьогодні він живе в нас в баночці. А завтра ми його випустимо на волю. Брала я букетик в вазу. Ось такі ще листочки знайшла в лісі. Дуже такий ніжний, просто невагомий. Весняна ніжність в хаті. Якось зразу затишніше стало. Ходили в АТБ за продуктами і натрапили на ось такі розвивайки для дітей. Може, комусь буде актуально і цікаво. Я вивчаю світ. Тут багато всяких таких цікавинок, а також наліпки. Не знаю, як хто, але моя Ангеліна дуже любить клеїти всякі наклейки. А також твоє здоров'я. Тут і про гігієну, і про зарядку, правильний раціон. Дуже прикольні такі журнальчики. Ангеліна вже всі наклейки виклеїла, звичайно, за один день. Щось собі тут малює. Дуже їй сподобалося. Ось така цікава книжка «Атлас світу» дитячий. Не знаю, може трошки ще зарано, їй 5 років, але їй цікаво. Також ми дивилися деяка країна. Тут є про Україну. Читали цікавинки, що в нас є. Ось так. Дуже класно. Тому, кому актуально, можете собі глянути в АТБ, можливо, ще є. І так як Ангеліна любить павуків і всяких жуків, змій, скоріше ми купили ще ось такі два журнали про всяких комах.
Також дуже класні. І вони набагато дешевше в АТБ, ніж в якомусь книжковому магазині. Тому придивіться, будь ласка, може і ви щось для себе знайдете. Зараз поділимося рецептом мафінів. Виходять дуже м'якенькі, дуже пухнасті і робляться дуже легко.
Мене звати Ангеліна. Сьогодні будемо робити кексики. Дивіться, що в нас є. Зараз трошки буде мама допомагати. І зараз почнемо. Давайте спочатку почнемо з цукра. Наливаємо цукор.
Засипаємо.
І
Цілий.
висили. Тепер беремо яйця.
Дай я зб'ю. Чи ти сама? Я допоможу.
Тому що я не розлила, я боюсь трошки.
Угу.
Беремо вилку, мішаємо. Мішай, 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 мішай.
Розмішуємо яйця з цукром, додаємо солі, додаємо пакетик ванільного цукру і зараз будемо міксером все збивати до однорідної консистенції, аби наша маса збилася в однорідну світлу піну. Збиваємо приблизно хвилин 5. Наші яйця з цукром посвітліли. Тепер додаємо кефір, розтоплене масло і соняшникову олію.
Зараз муку насипаємо.
Давай допомагай. Насипаємо муку порціями і додаємо розпушувач. Також один пакетик. У мене він містить 18 грамів. Розмішуємо все силіконовою лопаткою і додаємо другу порцію муки. І також розмішуємо. І після цього будемо збивати все міксером. Збиваю хвилин 5, аби всі інгредієнти, вся мука розійшлася і все було однорідної консистенції.
Ми додамо ізюм. Можете вишню додавати, цукати, що-небудь. А ми додамо ізюм ось такий.
Так, всипай. Сьогодні наші мафіни, як сказала Ангеліна, наші кексики будуть з родзинками. Тому всипаємо родзинки. Напередодні я їх замочила в гарячій воді, в кип'яченій воді, і обсушила паперовими рушничками. І зараз ложкою будемо накладати наше тісто в наші формочки. У мене це паперові формочки і така металева форма, в якій є 12 штук.
У нас вийшло отаких кексиків 12. А ми будемо ще одну пару робити кексиків. І будемо ставити в духовку.
На 180 градусів на півгодини.
Так.
Але готовність провіряйте шпажкою. Режим вверх-вниз.
Так.
Так. Ставлю наші мафіни в духовку на 30-35 хвилин. Наші кексики вже майже допеклися, ще 5 хвилин. Ось такі рум'яні, підросли гарно. Зараз будемо їх витягати. Так, пробую. Вся шпажка сухенька, значить кексики готові. Зараз перекладемо їх на тарілку, хай вистигають, і тоді притрусимо цукровою пудрою.
Я готую. Кексики спеклись, а одна пара ще в духовці, а зараз будемо посипати цукровою пудрою прикрашати.
Ну як, смачно?
Дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, хто не підписаний, підпишіться.
Всім дякуємо за перегляд. Вирішили прогулятися центром, подивитися, яка в нас в нашому місті весна зараз, як все цвіте. В лісі ми вже були, ще вирішили поїхати у центр Львова.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Sleeping peace and day sound, that's what I mean. And it's so what is a new world and I'm
Ось такий в нас тут є металевий оперний театр. Я ніколи його не бачила раніше, <laughs> не знаю, де я була, але його не бачила. Дуже класний. І також пройдемося трішки вулицями Львову, покажу Ангеліні центр. Вона не дуже любить ходити, але все ж погодилася трішки погуляти.
Life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down,
І ці всі сувенірні лавочки, це все, це моя любов. Я дуже люблю всякі статуеточки, всякі речі для дому, тому не могла пройти повз.
Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open.
Трохи натомилися ми, находилися і вирішили ще зайти в світ кави, попити кави з круасаном.
I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand.
Смачно?
Смачно.
Смачно? Подобається тобі тут?
Це така штучка.
Це мигдаль.
А є?
Угу, це такий горішок.
People can hate on me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay
Ангелінка собі замовила мигдалевий круасан, а я взяла собі капучино. Досить цікавий заклад, вікна виходять на церкву Петра і Павла. Гарний вид з вікна, мені подобається. І не скажу, що тут дуже дешево, мабуть, навіть дорожче, як в деяких кав'ярнях, але нічого, нам сподобалося, смачно.
Всім дякуємо, хто провели з нами цей день, вірніше ці дні. Дякуємо за перегляд. Надіюся, вам наше відео сподобалося. Підписуйтеся на наш канал і до наступних зустрічей.
Though it hurts so bad, I wanna stay wide open.
Па-па!